Ми в Теско закупилися. Ну, а вже вдома покажу, що ми там купили і по чому. Так, приїхали з магазину, покажу, що ми купили. Купили отакі ось, щоб із молоком на сніданок. Пластівці, вони в нас називалися. Купили вже готову піцу. Сьогодні ми будемо на ланч таке. Купили зелень їсти, олія, ну, це хліб. Що ми таке? Що ми знову купили, я покажу, що таке. Що... А, ось брюква. До речі, дуже добра, коли з нею готувати пюре на недільну їду, і можна також готувати і кожен день. Купили суп в банках, тут із чечевицею і з беконом. Дуже смачний. Купили цвітну капусту і це заморожену цвітну капусту і брокколі заморожені. Так, що ми ще? А, купили рибу, яку швидко вкинув у духовочку, і вона готова. Також суп із курки. Це з банки, коли часу немає, бистренько нагрів мікроволновки. Курині грудки ми купили. А що ми ще купили таке цікаве? Йогурт. А це не йогурт, це йогурт. Йогурт. Отут вісім баночок коштує чотири фунти. А, і купили ми такі пироги. І сьогодні їх покажемо, їх, їх кидають теж у вайфрайер. Не знаю, скільки хвилин, ми подивимося, скільки хвилин. І це дуже смачно. Це купила, щоб на роботу можна було брати на цей. Сосиски на англійський завтрак замість бекона. Дуже смачно. А, купили ще такий йогурт вісім штук із бананами. Е, аж чотири фунти стоїть. Аж, не, чотири фунти, це не дорого, я так сказала, аж. Яблука, мандарини. Що ще цікавого, якщо щось цікаво, покажу. А, і дуже добрі отакі маленькі помідори. Так. Купили лік, сьогодні готуємо куриний пірог. До речі, на каналі є такий рецепт, так що можете приготувати. Дуже смачно і дуже швидко. Сири вже готові, нарізані. Ну і для англійського завтрака, сніданка отакі боби. І купили ми ще квасолю, будемо готувати вінегрет. Сьогодні у нас вихідний, да, Оскар? Відпочиваємо. Оскар тут біля мене. Дивимося телевізор.
А дивимося ми, звісно, передачу про їжу. Ми трошки проголодались і вирішили заказати собі суші. М-м, обожнюю суші. Так, зараз скуштуємо, що тут нам привезли. Але мені завжди подобається японська кухня. Така інтересна, вона своєобразна. А взагалі люблю їсти все. У мене нема такого, що я щось не люблю. Пройшли дожді, у нас вода піднялася. Отут було, туди ще, мабуть, сантиметр, да? Що ще можна було спуститися. Вже на метр вода десь піднялася. Оскар, пошли гулять. Не хоче, уперся.
Оскар,
Оскар, пошли. Let's go.
let's go.
Пошли.
Let's go, Оскар.
Всім доброго дня. А у нас тут прям сніжить. Хуртовина розпочалася. Для Англії це дуже рідко, але дивіться, сніг уже на столі, видно, і на ступеньках. Багато-багато. І ось наш мандаринчик там починає вже достигати, бачите?